Потіти – це нормально, в нас є для цього потові залози, у нас є для цього лімфатична система, яка саме через ці залози все зайве з організму бере і викидає. І це нормально потіти, тобто не блокуйте цей процес. Єдине, що дійсно багатьом не подобається запах поту. Він у здорової людини має бути абсолютно нейтральний. Якщо у вас запах поту токсичний, це вже ознака того, що у вас є в організмі токсини, і відповідно потрібно пройти очищення організму для того, щоб їх позбутися. Користуватися антиперспірантами я не рекомендую, тому що вони блокують наші потові залози, і відповідно людина або не потіє, або весь той бруд, який має виходити назовні, він просто потрапляє назад в організм і, відповідно, ще більше затоксичує людське тіло. Відповідно, це більше навантаження на печінку, на видільні органи. Тож зверніть на це увагу. Якщо ви хочете замаскувати запах поту, то краще всього вибирати якісь натуральні екологічні дезодоранти, які не будуть блокувати це все, а просто будуть тільки трішки поліпшувати вам запах. А в ідеалі це пити свою норму води, це збалансовано харчуватися, відмовитися від шкідливих звичок, наскільки це можливо, і обов'язково проходити регулярне очищення організму від шлаків, токсинів, від грибів, паразитів. І тоді, коли ви будете потіти, у вас не буде такого токсичного запаху поту, він буде просто нейтральний, кажу з досвіду.